вісімсотий день в Канаді, але забув число. Сьогодні двадцять третє нуль восьме двадцять п'яте. Годинник вже зняв. Е, і все, і без годинника, як без рук. Сьогодні субота. Субота в мене насичена, три години англійської. Дуже добре. Мина, минають ті години скоро, бо англійська активна. Цілий час працюємо. Класно, мені подобається. Що, зранку встав, зразу собі зробив кави, попив кави з сирничком. Е- взяв собі сюди. Взяв собі сюди, ще попивав під час англійської. Пройшли ми англійську, була перерва, зробив собі ще чаю чорного. Е, отаке от попивав. До обіду. Після англійської по- пообідав і заліз в комп'ютер. Заліз в комп'ютер, посидів в комп'ютері, а потім ми вирішили поїхати в Костко. Е, не в Костко, а ми ну, вирішили, я домовився за палатку, за намет. І я його приніс, покажу. Ось такий от кружечок. Е, two second three. Ну, дві за дві секунди розкладається трьохмісна палатка. Її розмір, дуже класна палатка. Вона складається з такого матеріалу. Ззовні вона світла, всередині темна. І оце темний колір, він не пропускає світло. Це black and white. Е, фішка цього ще білого, щоб воно відбиває сонячні промені, ультрафіолет. І всередині, як в холодку, не жарко. Це не так, як люба інша палатка, там сауна і ще гарячіше, ніж на вулиці. Ні. Е, вау! Навіть тут написали на ле, ле, леві Fresh everywhere. Some, е, а, fresh and black. Ну, fresh and black. Свіжа і чорна. Свіжої. Коротше, можна спати літом е, на, під сонцем. Я такі палатки продавав, але цю я розкладав і я не, не пам'ятаю фастексів. Там є фастекси, чотири штучки додаткові. Я чомусь їх не пам'ятаю, я їх розкладав, цю палатку, і їх там не було. Може, додали, це якась модифікована модель. Модернізована. Але нічого, забрали ми цю палатку, теж українці. І вони її розкладали, напевно, один раз, коли їздили десь на кемпінг, бо я її тільки що розкладав в хаті, дивився в ідеальному стані. Видно, що один раз розкладали, навіть не пахне ніякою травою, нічим. Nice, акуратно. Мокрою не складали, це дуже добре, бо вона тоді засмердиться і все. Е- Після того хотіли поїхати в Костко, але Костко до шостої. Вихідні, Костко до шостої, дуже погано, якраз було по шостій. Але нічого, заїхали на заправку. По дорозі додому заїхали в китайський цей ресторанчик, де це китайська їхня їжа, рис, просто рис на пару, овочі на пару і м'яско. Я взяв біф.
І він в, обсмажений до хрусткого і в, в солодкому такому соусі класному їхньому. Е, повечеряли та й все, відпочивати. І відпочивати. Зараз ще. Ой, йду. Домашнє треба закінчити і спати. Так що, папа, пішов.